Розвиток мовлення, наші гості іграшки. Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчатка. Подивіться, хто до нас завітав. Це ваші добрі друзі, цікаві й яскраві. Сидять вони в куточку та й на килимочку. З ними весело гратись цілий день в садочку. Так, це іграшки. Дітки, відгадайте, якою іграшкою грає дітвора? Її котити, прив'язавши мотузку, перевозити різні вантажі. Що це? Машина. Цю іграшку можна підкидати, прокочувати. Він скаче, скаче. Що це? М'яч. Так. Її можна одягти, годувати, вкладати спати. Що це, малята? Лялька. Молодці. Дітки, щоб нам гарно розказати про іграшки, нам допоможе ось така смужка. Що це за іграшка, якого кольору, форми, розміру, з якого зроблено матеріалу, з яких частин складається, яка на дотик, як можна нею гратись. Наприклад, це кубик, він не кольоровий, квадратної форми, маленького розміру, дерев'яний, частин немає, цільний, твердий на дотик, можна складати з нього споруди. Це м'яч, він жовтого та зеленого кольору, круглої форми, великого розміру, гумовий, частин немає, цільний. Пружний на дотик, можна кидати руками, котити, відбивати ногами. Дітки, самостійно складіть про пірамідку. У вас все чудово вийде. Ви молодці. Дітки, пропоную вправу «Скажи лагідно». Машина, а лагідно – машинка. Лялька, а лагідно – лялечка. Літак, а лагідно – літачок. Барабан, а лагідно – барабанчик. М'яч, а лагідно – м'ячик. Дітки, із чого зроблені наші іграшки? Пропоную вправу, які іграшки? Якщо іграшки зроблені із хутра, то вони які? Хутряні, так. Якщо іграшки зроблені із гуми, то вони які?
Гумові, вірно. Якщо іграшки зроблені з пластмаси, то вони які? Пластмасові. Якщо іграшки зроблені із дерева, то вони які? Дерев'яні. Молодці. Скажіть, будь ласка, а як потрібно поводитися з іграшками? З іграшками добре гратись, та не можна забувати, що не треба їх ламати, на частини розбирати, бити, рвати і топтати, по кімнаті розкидати. А чи були випадки, коли ви ламали іграшки? А якщо так сталося, що треба зробити? Вірно, полагодити. А ділитися з іграшками треба? Так. Ви іграшки не ламайте, гарнесенько їх складайте, то вони завжди, малята, захочуть із вами грати. На цьому наше заняття закінчене. Дякую за увагу.